Ось так в місті Хмельницький будується, е, на моє глибоке переконання, самобуди, оскільки е, на земельній ділянці там пару соток на сьогоднішній день відбувається таке, що будують будинок, де е, балкон е, практично з проїжджою частиною висить над головою, тобто будь-який, хто зверху буде е, курити, кине окурок на голову проходящому мимо. Я не говорю вже про те, що тут червона лінія двадцять метрів, тобто від середини дороги має бути двадцять метрів, і ніхто іншого на сьогоднішній день більше не придумав. Ну і позаду е, є такі всі мовчуни. У нас є позаду державна установа, яка також мовчить і зовсім робить вигляд, ніби нічого не трапилось. Ну от таке воно. І е, судячи по всьому, раз, два, три, чотири поверха вже збудованих. В п'ятому будується там щось також незрозуміле. Ну і тепер вздовж дороги, щоб люди бачили, як воно це виглядає. Е, згідно будівельних норм і правил, тридцять відсотків території має бути, підлягає озелененню. Я не знаю, що там буде озеленено, але на сьогоднішній день от таке воно. Самочинне будівництво, яке приховується головою міста Хмельницький. Насвобідили вони грошей добре на ліворуці і тепер можуть дозволити собі практично будувати за принципом так, як хочу, або шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій дозволяється таке самочинне будівництво людям, які є піддувалами тими, хто захопив владу сьогодні в місті Хмельницький.